А? Де це я? Привіт. О, Кесіді, о боже мій, я що, помер? Ні, ти втратив свідомість. Ем, а чому ти тут? Ти ж начебто давно-давно мертвий. Майкл, давай я тобі все усе розкажу. Пам'ятаєш е, Чарлі? Так. Її вбив твій батько. Ні, я не можу в це повірити. Як. Ну, вибач, но це правда. Пам'ятаєш Циркус Бейбі, Піца Ворлд? Так. Після вбивства Чарлі твій батько дізнався про таку штуку, як ремнант. Ем, а що це? Дивись, у кожної людини є душа. Ремнант – це частинка душі, яка добувається з людської крові. Якщо вколоти ремнант в себе, то ти станеш безсмертним. Елізабет стала одною з жертв цих роботів. Після цього твій батько вбив ще п'ятьох дітей в піцерії. Чарлі стала маріонеткою, я став Фредбером, Елізабет – Циркус Бейбі, а Енден, Оллі, Генрі і Бенджамін стали Фоксі, Чіка, Бонні і Фредді. Майкл, ти нам потрібен. Вставай!